Анна довго сумнівалась, чи реально освоїти нову професію онлайн, чи окупиться навчання, чи знайде вона в свої перші замовлення. І вона зважувала всі за та проти, і все ж наважилась. І що з цього вийшло? Дивіться самі.
Так, ну мене звати Аня. Я народилася в Україні, але вже десь 9 років приблизно живу в Австрії. І, в принципі, мені здається, з 3D-візуалізацією моє життя було пов'язане трішечки, але завжди. І дуже хотіла займатися цим, в принципі, вже багато-багато років, але наважилась лише минулого року. Дивіться, мені здається, це було моєю пристрастю, в принципі, все моє таке більш, не знаю, все моє життя навіть, я би сказала. Я намагалася десь, можливо, так, для друзів, для своєї сім'ї, там якісь дизайни розробляти, якісь візуалізації робити, звичайно, абсолютно не на професійному рівні. Але я цим горіла, мені здається, дуже-дуже багато вже років. І дуже зараз рада, що, в принципі, це, сподіваюся, на 100% стане моєю професією. Так, дивіться, я, в принципі, дуже довго шукала подібний курс, тому що, я ж кажу, я, в принципі, була знайома з деякими програмами, тому що я до цього працювала в сфері виставкових просторів, так, і, в принципі, моєю задачею було більш такі технічні плани розробка, так, і, але мене все ж таки тягнуло, так, до 3D-візуалізації, до створення чогось такого красивого і надзвичайного. І я шукала і якісь українські школи, шукала і в Європі, і в Австрії. І, мабуть, вже коли я, не знаю, надію втратила, <laughs> що я знайду все ж таки щось підходяще, абсолютно випадково натрапила на рекламу в Інстаграмі школи і записалась на безкоштовний семінар, який пропонує Visual 360. І того ж вечора, в принципі, ви мене переконали на 100%, я того ж вечора замовила курс, тому що цей безкоштовний семінар був дуже інформативний і, ну, переконливий. Я подумала, що це саме те, що потрібно. <laughs> Якщо чесно, я дуже скептично ставилася до онлайн-курсів, тому що ну, фактично ти це купуєш, та, якийсь курс або якісь лекції, і ти ніколи не знаєш, що на тебе очікує, чи воно коштує тих грошей, чи ні. Тому це мій був перший досвід, такий, тому я кажу, я дуже довго шукала підходящий курс. Деякі були недостатньо поглиблені, деякі були занадто дорогі, деякі були, я не знаю, що завжди зупиняло. А це мій перший, я дуже задоволена. Я думаю, для мене особисто це було очікування оцих от практичних завдань, так, тобто на реальних проєктах і так далі. Тому що коли ти починаєш там чомусь навчатися, в процесі навчання ти там щось створюєш, спочатку якийсь там, не знаю, якусь фігуру, трошки там освітлення, і ти вже настільки, я не знаю, настільки мотивований і хочеться швидше, швидше, швидше вже створити цю магію, коли, знаєте, там буквально з якогось планчику виходить там щось таке неймовірне, і мені здається, я дуже-дуже чекала цього моменту, коли вже я теж зможу створити там якусь кімнату або якісь меблі, і це буде виглядати вау, справді як картинка. Для мене це було найскладніше дочекатися таки оцього моменту, коли я таки зможу теж створювати щось магічне. Я думаю, я вже точно, якщо чесно, не пам'ятаю, мені здається, у мене це затягнулося трошки довше, ніж я розраховувала, але це було пов'язано з моїми особистими причинами, то переїзд, то ще якісь, не знаю, сімейні проблеми. Але, ну, мені здається, десь, мабуть, у мене це розтягнулося на 2 місяці. Але я ж кажу, в принципі, <laughs> хотіла й швидше. Зручно дуже, тому що мені здається, що система, за якою побудований курс, в принципі, оптимальна, особливо для людей, які працюють, мають сім'ю, тобто ти, в принципі, обираєш свій час. Я дуже часто після роботи там сиділа дуже пізно <laughs> над курсами, але що мені дуже сподобалось, те, що, в принципі, ти можеш пройти одну лекцію, яка там затягується на 20 хвилин, або 3, або працювати над більш об'ємною, коли вже там наступні завдання були більш об'ємні. Оце, мені здається, дуже прикольно. І саме те, що, в принципі, є технічна підтримка, тобто якщо у мене були також моменти, коли там зупинився, ну от чогось не йде далі, так, от, ну, незрозуміло, в чому проблема і так далі, ну, ти пишеш, то, в принципі, оце поєднання офлайн і онлайн. От мені здається, що це дуже прикольно. І це дуже зручно. Тобто немає оцього, не встигаю на лекцію, не встигаю на якийсь там конкретний час. Бо особливо ми всі знаємо, як це в дорослому житті буває, що інколи дуже важко під якісь терміни підлаштуватися. Оце прикольно, це дуже круто. Спочатку розраховувала, що це буде в поєднанні з моєю основною роботою, що буду починати так от поступово, але життя склалося зовсім інакше. <laughs> Я звільнилася з основної роботи. І дякую моїй сім'ї за величезну підтримку, моїм всім близьким. Вони сказали: окей, неважливо, що буде, у тебе є підтримка, пробуй. І я ж кажу, я звільнилася і почала, в принципі, на даний момент я розцінюю це як свою основну роботу. Я відкрила як приватне підприємство, тобто тепер я працюю сама на себе, що мене дуже радує. Це лише перші кроки, звичайно, але так, зараз це моя основна робота. Дивлячись, з чим порівнювати, важко сказати, особливо враховуючи те, що це лише початок моєї такої діяльності. Важко сказати. Деякі місяці на початку, одразу після навчання, от ці перші кроки, пошуки клієнтів, пошуки своєї якоїсь ніші на ринку, були мінімальні доходи. Зараз, як ви вже знаєте, і сподіваюсь, це <laughs> буде так лише зростати цей дохід. В цьому місяці і наступного місяця, в принципі, я взяла хороший проєкт, тому доходи значно зросли, тобто вони, якщо не лишилися на рівні якоїсь моєї попередньої роботи, то близькі дуже так. <laughs> Вони, мабуть, ще й досі лишилися, але я дуже пам'ятаю той день, коли от я, це було не так давно, <laughs> в принципі, пару тижнів тому, коли я відправляла попередні візуалізації для можливих там якихось вдосконалень або змін, дуже страшенно переживала, і мені дуже пощастило, що моя сестра, як і мій основний критик в позитивному сенсі цього слова, була в мене в гостях, і ми передивлялися ці картинки, я не знаю, скільки разів, і я 100 разів перепитувала: ну що, ти вважаєш, що це вже добре, це вже добре, можна відправляти? І вона казала: та відправляй же, вони чудові. <laughs> Дуже переживала, що не сподобається, дуже переживала, що клієнт очікує чогось іншого, особливо тому, що в мене в цьому проєкті не було якогось конкретного технічного завдання.
В принципі, був якийсь мудборд більш-менш розгорнутий, а так можна сказати, що я навіть, ну, тобто, з одної сторони, круто, я робила те, що мені хотілося, цього технічного завдання, і дуже сумнівалася, чи все гармонічно виглядає, чи все підходить, чи це в їхній стилістиці. Потім дуже переживала під час переписки з архітектором, який, в принципі, там перевіряв, чи на 100% співпадають мої візуалізації з його кресленнями. Оце, мабуть, було основним страхом, що за якістю не буду відповідати, і те, що, можливо, десь я щось прогавила в кресленнях, так, що я там щось, якісь деталі опустила, але все пройшло, в принципі, дуже добре. Ні, я була дуже рада, тому що взяла перше замовлення і, не дивлячись на якісь страхи, все одно там далі. Я, мабуть, навіть, я думаю, що цю помилку допускають багато новачків, так само, як і я. Те, що я сиділа, в принципі, і день, і ніч. Я намагалася це, там, цей рендер, я змінювала потім якісь деталі 5 разів, там ще щось. Ну, мені здається, що це для всіх новачків дуже важко почати, але от я зараз вже приступила до другого проєкту з тим же замовником і відчуваю себе набагато впевненіше. Якщо чесно, там місяць, мабуть, після інтенсиву, да, Visual 360, я кожного дня, навіть без замовлень, я сідала до комп'ютера. Я, в принципі, собі сказала: окей, замовлень немає, але я не маю розслаблятися. І я кожен день робила якісь для мене якісь візуалізації, тобто я сама там придумувала або дивилась, та, якісь референси в інтернеті і робила візуалізації, виставляла їх в соцмережі, наповнювала якось своє портфоліо, і я думаю, що саме це спрацювало. Тобто я не просто сиділа і чекала, ну окей, немає чого виставляти, значить, буду чекати. Так, я просто робила свої якісь візуалізації, те, що мені подобається, і наповнювала портфоліо. От мені здається, що це працювало потім. Кожен день присутність в соцмережах – це дуже багато роботи, і, якщо чесно, це взагалі мій стрес, <laughs> тому що кожен день не тільки твоя там якась основна робота, тобто візуалізації, а ще й години, години в кожних соцмережах, якісь пости. Тому, в принципі, це теж, до речі, дуже прикольно на курсі, те, що ми от тільки нещодавно закінчили частину по Інстаграму з Аліною.
Це теж дуже прикольно, що є ще і в цій сфері якась підтримка, не просто технічні там знання в плані Максу, а ще якісь підтримка і база в роботі, в принципі, в соцмережах та з клієнтами. Це теж дуже-дуже допомогло. Ви знаєте, я навіть собі сказала, якщо, дай Бог, буду зростати і все, в принципі, більш-менш стабільно буде, мені здається, якщо я колись буду поповнювати свою фірму працівниками, так, <laughs> якщо, да, я ж кажу, все складеться так, як мріється, мабуть, перша людина, з якою буду співпрацювати, це людина, яка буде займатися соцмережами. Я, якщо чесно, навіть не уявляла, що це такий масив роботи. Я думала, та ну що там, пару фоточок ти запостив <laughs> і готово. А ні, <laughs> все набагато складніше. Так, на 100%. Я, мабуть, стала сміливішою. <laughs> Десь повірила в свої сили, бо, як я на початку вже казала, що я дуже давно хотіла цим займатися, але не вистачало десь знань в плані та там програм відповідних. Десь багато якихось моментів, але цей курс все-таки підштовхнув мене на ось такий рішучий крок, тому змінилось на 100%. Я, якщо чесно, дуже зараз кайфую від того, що я працюю сама на себе. Мені здається, в сучасному ритмі, в сучасному світі це неймовірна розкіш планувати свій час, як ти хочеш, працювати, коли ти хочеш. І насправді мені здається, що люди, які працюють самі на себе, вони працюють навіть більше, ніж наймані працівники, якщо чесно. Але це дуже круто, що ти належиш сам собі. Я думаю, що найбільше з цього радіє мій пес. <laughs> Тому що я зараз вдома. Окупилася 100%, навіть більше. Ну, в принципі, з першого проєкту одразу. <laughs> Так, мені, в принципі, дуже пощастило те, що замовник в мене теж повірив, і мій перший проєкт виявився одразу таким об'ємним і великим. Тому так, з першого разу окупилося на 300%. Доходи підрахувати якось важко, але можу сказати про останній проєкт розказати. Це, в принципі, мій замовник, це будівельна компанія, яка от мені віддала проєкт перебудови комплексу в місті Відень.
Це проєкт на 600 квадратних метрів. В мої обов'язки, так, скажімо, входили дві візуалізації екстер'єру і 5 візуалізацій інтер'єру. І за це замовлення я отримаю 1600 євро. І от, в принципі, з цим же замовником була домовленість, якщо перший проєкт пройде успішно, ну, тобто, якщо, в принципі, наша співпраця буде вдалою і всі будуть задоволені, то я отримаю від цього ж замовника другий проєкт на 3000 квадратних метрів. Тому я дуже переживала, <laughs> виконуючи перший проєкт, і він ще не завершений. Мої попередні візуалізації я вже відправила, в принципі, отримала дуже добрий відгук. Ми зараз на стадії невеликих там змін в плані кольору шпалер, там, ну, тобто такі естетичні моменти. Але, в принципі, на мою думку, початок вже дуже вдалий, тому я сподіваюся на тісну і багаторічну співпрацю <laughs> з цим замовником. Мені здається, я теж стрибала по квартирі, <laughs> коли отримала і коли після довгих перемовин, в принципі, отримала це go, окей, ти можеш починати роботу. Я довго не могла повірити і була дуже рада. Я сподіваюся, що так буде і далі, що, в принципі, великі проекти, маленькі проекти – це вже не так важливо, але коли ти справді відчуваєш, що те, що ти зробив, подобається, що це справді рівень, якого очікували, це дуже круто. Собі би я сказала, я б, мабуть, себе запитала, чому я не почала ще раніше, <laughs> чого я так довго чекала. Мабуть, це я би собі і, в принципі, усім новачкам побажала би більше віри в себе. Тому що мені здається, що це основна проблема, особливо людей, які пов'язані з якимось креативом, так? Ну, тобто наша робота, в принципі, це на 100% креатив. То більше віри в себе. І мені здається, це дуже важливо знати собі ціну. Тобто, особливо, якщо це твій перший проєкт, якщо навіть ще не було проєктів, не намагатися десь там казати, а я зроблю безкоштовно, тому що я ще не, там, в мене немає досвіду, я ще не так гарно роблю, як хтось інший.
Вірте в себе, все вийде, працюйте, навіть якщо там, не знаю, надія вже її ось так зовсім трішки залишилася. Вірте, все буде, це важка праця, це правда. Перед тим, як отримаєш першого, другого, навіть десятого, я думаю, клієнта, це безсонні ночі, можливо, якийсь стрес, але все вийде, треба працювати, вірити в себе, знати собі ціну і не здаватися. Я думаю, так. Курс був дуже-дуже крутий, і я не знаю, в мене, на жаль, небагато людей, які працюють в цій же сфері, щоб там десь рекламувати вас більше, але, чесно, це перевершило очікування. От на 100%. І можете це потім вирізати, <laughs> як захочете. Я дуже скептично відношуся до цих там коментарів під якимись продуктами, під курсами, тому що я думаю, а це все там хтось написав там десь. Але, чесно, на 100% курс себе виправдав. Я дуже рада, що я наважилася.
Анна зізналась, що вона завжди ставилась скептично до відгуків про курси, але тепер сама говорить, мої очікування розбилися вщент, і я шкодую лише про одне, чому я не зробила цей крок раніше. Ви теж відчуваєте, що готові до змін, але не знаєте, з чого почати? Не втрачайте часу. Приєднуйтесь до безкоштовного семінару від Visual 360 і ви побачите, як ваші мрії стають реальністю. Клікайте на посилання під відео, щоб зареєструватися та отримати цінні знання від експертів галузі, практичні поради, які можна застосувати вже сьогодні. І головне – натхнення та мотивацію для вашого особистого та професійного зростання. Не відкладайте своє майбутнє на потім. Почніть змінювати своє життя вже зараз.